Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Національний олімпійський комітет України та Міністерство молоді і спорту України оприлюднили рекомендації для українських атлетів щодо контакту з російськими та білоруськими спортсменами на Олімпіаді 2024. Серед іншого йдеться про те, щоб утримуватися від прямих контактів з представниками країн-агресорів, не брати участі у будь-якому спілкуванні в соціальних мережах та дискусіях з нейтральними атлетами, не публікувати спільні фото та відеоматеріали як щодо змагань, так і поза ними, під час та поза церемоніями нагородження та квітковими, наскільки це можливо, триматися на відстані та дистанціюватися від будь-яких контактів, утримуватися від спільних фото чи відео, якщо така потреба не пов'язана з дотримання обов'язкових вимог у правилах змагань, утримуватися від участі у прес-конференціях, прямих ефірах, що не мають нерозривного зв'язку з належним проведенням змагань, інтерв'ю та інших рекламних заходах до і після змагань і таке інше. Тим часом керівництво Офісу президента України та Кабміну не буде ліквідовувати Міністерство молоді та спорту України напередодні Олімпіади 2024. Свого часу замість нього хотіли створити кілька окремих державних агенцій, які б опікувалися питаннями молоді та спорту. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль раніше говорив про те, що в рамках реформи уряду планують скоротити кількість міністерств на третину. Далі про таке: все йде до того, що особливо з риторики останніх прес-конференцій, що головний тренер спортивного клубу «Дніпро-1» Юрій Максимов може залишити команду і готовий подати у відставку, якщо вона не зможе у наступному матчі вдома у понеділок, 6 травня, здолати криворізький Кривбас. Зрештою, наставник більше не задоволений станом справ у клубі, якому пророкують, якщо і не крах, то важкі, навіть дуже часи. 10 медалей вибороли вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради на турнірі Кубка Європи з рукопашного бою IBF серед юнаків та юніорів, який відбувся у місті Імелін, Польща. Чемпіонами стали Єлизавета Левчук, Гліб Кашинський та Емілія Куріліна. Срібло і дві бронзи у Максима Реви, відзнаки срібного гатунку у Марко Дзюби, Івана Проскури і Катерини Сіденко, бронза у Романа Хричова. Дніпровець з обласної школи вищої спортивної майстерності Володимир Яковлєв у складі національної збірної України з греко-римської боротьби серед інших візьме участь у світовому кваліфікаційному турнірі до Олімпіади 2024, що відбудеться з 9 по 12 травня у Стамбулі. Натомість інший представник цього навчального закладу Руслан Валітов став переможцем з метання диску та штовхання ядра на змаганнях другого етапу Кубка України з легкоатлетичних метань, які відбулися у Кам'янець-Подільському. Без золота, але з нагородами 7 медалей завоювали дніпровці на юнацькому чемпіонаті України з дзюдо серед ровесників віком до 16 років. Срібними призерами у своїх вагових категоріях стали Ілля Швець і Вікторія Горшкова з фахового коледжу спорту, а також Дмитро Затона з 6-ї з ДЮСШОР Дніпровської міської ради і Анна Терлецька з дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради. Колега останньої по навчальному закладу Олексій Качан разом з Анною Макушок з обласної школи вищої спортивної майстерності та Софією Балабан вибороли бронзові відзнаки. У великій залі Олімпійського дому нашого міста вшанували і нагородили кращих гравців та команди чемпіонату Дніпропетровської області з футзалу сезону зима 2023-2024, який видався напрочуд цікавим і високого всеукраїнського рівня. З представлення почесних гостей, серед яких член комітету аматорського і масового футзалу України Юрій Кравченко та виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко, з наступним виконанням державного гімну у великій залі Олімпійського дому нашого міста розпочалася урочиста церемонія вшанування і нагородження кращих команд чемпіонату Дніпропетровської області з футзалу сезону «Зима 2023-2024», який видався напрочуд цікавим і високого всеукраїнського рівня.
Ця зима 2023-2024 року принесла бум футзалу Дніпропетровської області. Відразу три команди «Атлетік Футзал», АМСТ та «Сухобалка» з Жовтих Вод представили Дніпропетровщину на всеукраїнській футзальній арені. Ну а у місті Дніпро, у спорткомплексі «Олімпія», у Державному національному університеті, у Академії будівництва відбувалися баталії з приводу чемпіонату Дніпропетровської області з футзалу. Більше 50 команд прийняли участь у цих змаганнях.
Дуже високий рівень, як і організаційний, так і спортивний. Всі ми бачили, що три команди Дніпропетровщини брали участь у першій лізі, дві команди ще продовжують цей шлях. Це все свідчить про досить такий високий спортивний рівень, тому дуже приємно бачити, споглядати, наблюдати за матчами Дніпропетровського футзалу. І мені окремо приємно, що тут грають мої земляки, це команда «Будівельник» з Лисичанська. Дуже приємно, що вони в першій лізі здобули чемпіонство.
Першими вшанували кращого гравця восьмої команди вищої ліги «Тризуб» Максима Даренка, після чого відзнаки від організаторів турніру за участь у змаганнях була удостоєна і його команда. Івана Мороза визнали найліпшим виконавцем у стані сьомого у турнірній таблиці «Тайфун Дніпро», колектив якого також не забули згадати. Денис Варварич з «Легіону» був відсутній на урочистостях, зрештою відзнаку він отримує разом зі своїм клубом. Вадим Корженевський, МВП найцінніший у Хумана, який фінішував п'ятим в елітному регіональному дивізіоні. Павлу Білоусу разом з DDX Брояр не вдалося зачепитися за призовий щабель п'єдесталу пошани. Вони четверті. Кращим голкіпером вищої ліги став Сергій Шевцов з Ам Естейта. Найбільшу кількість м'ячів у ворота суперників забив Олександр Іванов з Атлетіка Футзал. Кращий гравець еліти Анатолій Міленький з Сухої Балки. Жовті води був відсутній. Разом з командою він готувався до відповідального поєдинку. Тому бронзові медалі відразу вручили дніпровському Атлетік Футзал, в складі якого феєрив Віталій Дзюба. Втім, подібний здобуток засмутив керівництво клубу, яке має намір реваншуватися за відносну осічку вже на теренах всеукраїнського турніру. Втім, воно віддало належне обласному.
Чемпіонат був дуже, дуже цікавий. От, і вища ліга, ну, Дніпра, вона трохи нагадувала першу лігу України. Да? Тобто, ну, три команди з вищої ліги, ну, Дніпра билися і б'ються до кінця. Місто Дніпро зачекалося за фіналом першої ліги. От, дуже хочемо зіграти з Сухою Балкою і розставити, так сказати, всі точки над «і».
Ярослав Шибінський став кращим в лавах срібного призера Амстейт, які разом з партнерами отримали відзнаки подібного гатунку. Натомість чемпіон Суха Балка свої завойовані золоті отримує після завершення сезону. Найоб'єктивнішим і найпринциповішим арбітром визнали Ігоря Андрієва. Далі настала черга отримувати здобуте першій лізі. За участь у змаганнях почергово нагородили гравця Владислава Лакізо і його команду «Смайл Дніпро». Далі були його тезка Зізюлін з партнерами Подан Мар Авто. Один з творчих Вадим Кот з колективом художники фінішували шостими. Сергію Пісіні, попри назву команди Dream Team, про медалі залишається поки що лише помріяти. Вона п'ята. У свою чергу склалося враження, що Сергій Андрусенко зі своїм партизаном виконували завдання і на церемонію не з'явилися, тим паче, що його особисто було визнано кращим воротарем першого дивізіону. Євген Петренко з Лисичанського будівельника відзначився як найліпший голеадор. А Максим Майстренко з другого атлетіка удостоївся звання кращого гравця. Дмитро Захарій з острову разом з аборигенами тільки з їм відомого архіпелагу завоювали бронзові медалі чемпіонату. Срібні відправилися не на умовний Шпіцберген, а до другої команди Дніпровського атлетіка, в лавах якого серед інших вшанували вище згаданого Максима Майстренка.
А золоті нагороди, а з ними і титул переможця першої ліги разом з партнерами виграв Артем Пісарєв з Лисичанського будівельника, команда якого сходинка за сходинкою здіймається рештуваннями чемпіонату від дивізіону до дивізіону, і на звітній позначці вони затримуватися не збираються.
Чемпіонат дуже класний, дуже класно організований. Дуже дякую. Ми переселенці, більша частина нашої команди це має статус ВПО. Дуже дякуємо, що дали нам можливість зіграти. У нас у будівельника завжди були амбіції перемагати. Ми перемогли третю лігу в прошлому році, в цьому році першу. А ми йдемо в вищу лігу. Ми знаємо, що нам буде дуже тяжко там в вищій лігі. Ну, будемо старатися працювати на перемогу. І дуже всім дякую, дуже поздравляю всіх з таким класним праздником, який сьогодні пройшов.
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.